Частина демократів, вони підготувалися, зробили якісну поліграфію і сиділи з такими табличками круглими, да, де було написано, що там брехня, значить, те, що говорить Трамп, ну або ще якісь там заяви. Ну, тобто підготовка була на такому <laughs> демократичному рівні, скажімо так. Але в цілому, звичайно, вся ця промова, дійсно, година 38, вона наводить на певні роздуми, і не всі ці роздуми, вони є позитивного характеру. Хоча тут більшою мірою хвилюватися треба передусім американцям, тому що це відбувається в їхній країні, в країні, яка була, ну, скажімо так, еталоном демократії, вважала себе еталоном демократії, в них тепер трошки ну, виникають певні проблеми, і я б так сказав, що це формування демократичного культу особи. Ну, чому демократичного? Тому що все ж таки критика присутня, немає, звичайно, загального добрямса і так далі, але те, що там є певний культ особи, це, мені здається, вже мало кого викликає сумніви.